Привіт всім! Пропонуємо до вашої уваги мобільну тепловізійну камеру. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Мобільна тепловізійна камера – це потужний інструмент для виявлення джерел тепла у різних місцях. Завдяки термодатчику високої роздільної здатності та передовим алгоритмам обробки зображень він забезпечує точні та надійне вимірювання температури для широкого кола завдань. Ця тепловізійна камера відрізняється компактною і портативною конструкцією, яка спрощує експлуатацію та транспортування, включається та сумісна з усіма моделями смартфонів. Камера працює в діапазоні температур від мінус двадцяти до чотирьохсот градусів Цельсія і може знімати зображення в декількох палітрах кольорів. Ця мобільна тепловізійна камера є універсальним та надійним інструментом, який допоможе вам виконати роботу швидко та точно.